По міжнародних оцінках Світового банку за 5 місяців війни прямих безпосередньо втрат Україна зазнала у розмірі 105 мільярдів доларів, ну, може там 107 до 110. Плюс вже пройшло літо, да, вересень, теж багато пошкоджень, тобто прямих втрат на сьогодні маємо приблизно, за нашими оцінками, близько 200 мільярдів доларів. Решта то непрямі економічні збитки, це втрачені прибутки, це неотримані чи недоотримані економічні вигоди, це втрати ВВП. Але щоб відновити інфраструктуру, комунікації, мости, будівлі і так далі, тобто на сьогоднішній момент це близько 200 мільярдів доларів сума сягає. І це якраз вписується у ті гроші і кошти, які вже заморожені на рахунках Штатів та Європи, 350 мільярдів доларів золотовалютних резервів Росії. Тобто цього має вистачити, аби наступні 2-3 роки відбудувати після перемоги більшість пошкодженої інфраструктури. І повірте мені, це ще складно буде за там 2 чи 3 роки встигнути витратити такі величезні кошти, адже ну, Україна не знала ще таких там темпів великих по відновленню чи інвестуванню таких грошей. Я нагадую, що за 30 років незалежності Україна отримала прямих іноземних інвестицій всього за 30 років аж 40 мільярдів доларів.